За словами Павла Пати, нейромережа – це зовсім не складно, якщо це почати вивчати. Адже зараз, куди не повернешся, скрізь застосовуються ай ті-технології.
Нейронна мережа, вона скрізь в гаджетах, десь на вулиці камери можуть мати нейронні мережі, які там щось опрацьовують, тому вони вже повністю в нашому житті. Дуже багато прикладів, наприклад, нашумівший чат джі пі ті, за допомогою якого можна писати структуровані тексти, якісь розповіді там і так далі. Можна створювати картинки, можна створювати відеоролики на чітку голосу. Все це можна робити за допомогою саме нейронних мереж. В нашому місті втілено це в навчання школярів, запроваджений курс в Малій академії наук, і саме де вивчають нейромережі і вивчають діти, як створювати їх.
Одна з організаторок заходу Надія Медвідкова говорить, що знати про нейромережу та вміти її застосовувати у житті як ніколи на часі. За цим майбутнє.
На сьогоднішній день нейромережа, вона поглинула у всі наші сфери життя, починаючи від навчання, там, де ми використовуємо чат джі пі ті для того, щоб написати прості тексти, і закінчуючи, звісно, що е, такими роботами, як дизайн або озвучка якихось відео, тобто монтаж відео, матеріалів і так далі. Тобто нейромережа, вона е, є, знаєте, таким от ресурсом для роботи.
Під час лекції присутні дізналися історію створення нейромережі, її будову та основні аспекти застосування. Павло Пата продемонстрував роботу цієї ай ті-технології вже на практиці.
Яка ідея була у започатковців саме нейромереж? Ідея була повторити людський мозок, щоб він мог навчатися, щоб він міг аналізувати дані. І ось саме з такою ідеєю нейромережа прийшла в наш світ. Ось зараз ми будемо пробувати малювати малюнки, і, в принципі, нейромережа буде вгадувати, правильно намалювала Надія чи неправильно. Будь ласка, кошик.
Может, это окружность. Или шайба. Или бумеранг. Или кружка. Может, это ведро. Или стиральная машина.
Під час заходу присутні побачили, як нейромережа бачить крилаті вислови.
Це такі крилаті фрази, які можуть бути на слуху у всіх. Ось там кот у кастрюлі.
Кот наплакал, кот наплакал.
Ні, трошки інакше. Кота варять в кастрюлі. Є така фраза «суп з котом». Вот он, суп з котом. Ось там два пальці і асфальтована дорога. Два пальці об асфальт.
Ось це картинка після дощику в четвер.
Для декого з присутніх інформація про нейромережу вже не нова. Вони застосовують її у повсякденному житті.
Я вже навіть використовувала деякі нейромережі, але для мене були цікаві ті мережі, які я не використовувала, також були приклади. Бо кожного разу, коли ти починаєш використовувати щось писати, у мене, наприклад, кризис жанру, мені треба придумати, як спитати.
Це ось ця бімбочка цього.
От були дуже цікаві приклади, тому для мене було інформативно. І я взагалі вважаю, що подібні лекції на сьогодні дуже треба.
Віра Леонідівна, не дивлячись на свій поважний вік, прагне до нових знань та вважає такі заходи дуже потрібними.
Мені це дуже інтерес, ну, вызывает интерес, великий интерес. Я сижу в компьютере до четырёх-шести утра иногда, поэтому я понимаю своих внуков. Почему? Потому что там очень много информации, очень много новой информации, той, которую, ну, ты не имел возможности получить ее где-то. А здесь ты задаешь какую-то тему, и тебе на эту тему очень много идет разнообразной информации. Ты можешь выбирать то, чего, ну, ты принимаешь.
Організатори і надалі проводитимуть подібні лекції у місті, аби шосткинці були більш обізнаними про сучасні ай ті-технології.